Яка смачна шоколадка, друзі. Вчора була на медогляді і дійшла до розуміння, щоб мати гарний зір, фокус уваги треба робити. І таку трубочку прикласти до ока. Бо коли ви розсіяні, очі ваші все бачать, крім точки одної. Вони всюди біжать навколо, направо-наліво. Ви помічаєте всю метушню, що ззовні. Зробивши це обмеження, око вже не бігає, спокійствие. І ви дивитеся в одну точку. Дуже швидко приходить концентрація уваги, фокусіровка на тому, чим ви займалися, все лишнє зникає. А зараз я так собі і роблю. Заодно, на що я зараз хочу фокусуватися? Роблю цю трубочку все вужчою, вужчою. О, як гарно, гарно. О, на цяточку лише одну дивлюся. На тюлі. М-м, який кайф. Приклавши до одного ока і до другого бажаного ока прикласти цю ж саму трубочку і дивитись цю точку. Друге око прикрите або в два дивитись, немов у бінокль. Друзі, насолода на всі сто. Боже, як тіло відпочиває. М-м. Нічого збоку я не бачу, справа, зліва, зверху, знизу. Це зупиняється, це таке розфокусування, метушня, бігання очима, помічання всіх недоліків. Ой, там порох не витертий, там десь щось лежить. Воно тоді, в той момент, коли ви розфокусовані, воно набирає дуже великої концентрації уваги, воно все навколо таке стає помітним, дразнячим, воно дразнить і це, і це. Ой, дивися, там недоприбирано, там недоскладено. А коли ви сфокусовані щось робите, те ж саме відбувається навколо, але яркість тут є. А коли ви розфокусовані, тут яркості нема, а тут є навколо, і воно вас все затягає. Витягає з вас цей час. М-м, смачнюша шоколадка і смачнюще відео. Тому кайфуйте, друзі. Це мій вчорашній такий винахід людства. Дивитися в трубочку. Тобто я дивлюся в цю дірочку, і я не бачу ні шторів зверху, ні знизу. Я лише бачу кілька деталей. І це мені так класно, так чисто навколо. І воно мені заспокоює мій зір. Я швидко приходжу до відпочинку і до ресурсного стану, тому що в розсіяному стані ти не можеш зосередитися, твої очі в метушні, біг, якісь несуттєві неважливі справи, воно тебе все хвилює, непокоїть. Але ти приходиш в спокій. Точка. Тому всі мої рукописи теж зв'язані з тим, що ви в точку йдете. В точку рукописні ячейки полиці. Ось, бачите, такі ячейки. Тут я складаю терміни е, скорочено. Тут в мене є вже конспекти детальні по